Привіт, мене звати Ірина Зокарчук. Я медик 46-ї бригади. Військові протоколи вчать, що життя всіх людей однаково цінне, але чим вищий рівень підготовки і освіти медика, тим далі від передової він має бути. Але російсько-українська війна все змінила, тому що відсутність честі і правил ведення війни ворога нівелюється особливості. Тому неважливо ніколи ти віку, професії чи статі. Якщо найбільше користі ти можеш принести на передовій, то байдуже на рекомендації протоколів берегти своє життя. На цій війні неможливо його вберегти, але можливо працювати так, щоб берегти чиєсь. Найпроблемніше питання в нашій роботі транспорт. Наш напрямок роботи не дозволяє використовувати звичайний колісний транспорт. Жіночий ветеранський рух запропонував нам допомогти зі збором коштів на броньований Land Rover Defender. Дуже вдячні кожному, хто донатить, бо розуміє важливість швидкої і безпечної евакуації поранених. Працюємо далі і терпляче чекаємо на бронювачок від вас всіх.